Виставка казкових будиночків розмістилася в одній зі шкіл міста. Віконця у них льодяникові, дахи з мармеладу, а труби з шоколаду. Майже півсотні пряникових будиночків напекли мами учнів, аби посприяти створенню новорічної атмосфери у 45-й школі. У гостях у казковому містечку була Марина Дудник.
Традиція пекти пряникові будиночки досить нова для України, але ось у шкільному фоє виросло ціле містечко. Коли оголошували конкурс, то навіть не очікували, що учні та батьки із таким натхненням візьмуться за кулінарну архітектуру. Мами зізнаються, що лише завдяки наполегливості дітей зважилися на такі складні проекти. І, звісно, без головних помічників не обійшлося у справі прикрашання будиночків.
Бусинки на елку и разукрашивать.
Цветной глазурью, да, раскрашивал? Мы так увлеклись, что нам просто, ну, понравилось самим это делать, да, Данюш?
Да.
Ну, это интересно, прямо сказочно, можно сказать.
Майже всі будиночки – перший такий досвід господинь. Аби відтворити складні рецепти, мамам довелося вивчати поради в інтернеті й провести чимало часу на кухні.
Сначала мы вырезали формы, делали трафареты такие, выпекали. Потом крышечками вот так сделали рисунок такой. На второй день мы его украшали, на третий день уже складывали.
Дехто з батьків вигадав власні проекти, аби прискорити процес створення будиночків.
Сами с сыном придумали сделать с вафель и с пряников.
Я помогал маме делать крем.
Розглядати деталі пряникового містечка – то справжня насолода. Цими днями до будиночків відбувається паломництво. Приходять й дорослі, й діти. Це наче новорічна казка, і лише аромат пряників доводить, що ці хатинки з тіста і їх можна з'їсти. Такою красою 45-та школа вирішила поділитися. Частину будиночків очікує подорож.
Часть из них будет направлена в зону АТО нашим бойцам. Часть из них будет направлена в интернат, а часть будет выставлена на аукцион и будут приобретены подарки для детей сирот.
Школа вже деякий час допомагає 93-й механізованій бригаді. Тож пряникове частування відвезуть військовим, аби вони також відчули атмосферу новорічних свят.
Зараз хлопці знаходяться в частині. Це ті хлопці, які вже прибули з зони воєнних дій. Це такі подаруночки будуть. Я співчуваю їм, це з'їсти просто неможливо таку красу. Я думаю, вони оцінять.
До військових поїдуть найміцніші будиночки, такі, що здатні витримати подорож. Інші виставлять на аукціон, який запланований на наступний тиждень. Марина Дудник, Євген Хисний. Новини 11 каналу.